На 200% нас врятує тільки те, що у нас буде парламент параноїків, наступний парламент, парламент параноїків, де буде 226 людей, абсолютно більше з тих, хто будуть спочатку дивитись на армію, а потім на все інше. А так, скоріш за все, не буде, тому що народ проголосує за тих, хто буде обіцяти дороги, тому що дороги ось, а армія десь там вже не настільки цікава. Потрібен президент параноїк, який буде розуміти, що Росія все ж таки ще раз нападе. Потрібен кабінет міністрів параноїків, і все це виглядає як ну, не дуже реалістична історія. Ну, тут є песиміст. Але от історія, наприклад, з експортом, вона може трішечки допомогти нам, трішечки, не повністю, ну, може на 10%, не втратити цей імпульс до винаходів, до виготовлення зброї, не втратити спеціалістів, не втратити виробництво, щоб вони не переїжджали в Європу, тому що там такої заборони немає. Це рішення на тут і зараз. Ну, політично його немає.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.